Страсна п'ятниця почалась. Росіяни знову запустили балістику з касетною боєголовкою прямо по цивільним. Цього разу дісталось Харкову. В місті є загиблий і вже відомо про понад 60 поранених. А в Сумах окупанти запустили одразу три шахеди по пекарні, де готували паски. Загинула одна людина. Про усі подробиці нічної атаки росіян розкаже РБК-Україна. Вимальовується дуже неприємна тенденція. Уже втретє за останні кілька тижнів росіяни обстрілюють цивільне населення балістикою з касетним начинням. Спочатку Кривий Ріг, потім Суми, а сьогодні під ранок такі ракети полетіли на Харків.
Сьогодні близько 5-ї години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Основ'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок. Наразі на місці події працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідок події. Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів.
Чтобы вы понимали, вот такой хуйней была заряжена ракета. Потому что три штуки, потому что побито и углы дома, и повылетало все. Вот такое, это не осколок. Это вот такой вот именно блядиной было заряжено.
Касетні заряди, вони не високоточні, ну, ракети, снаряди, вони накривають велику площу. І вони застосовуються переважно проти живої сили, бо багато там до 100 суббоєприпасів маленьких, маленьких, скажімо, всередині бомби чи ракети, маленькі такі гранати, скажімо так, щоб було зрозуміло, що які розлітаються на велику відстань і потім підриваються. Це застосовується проти живої сили на полі бою.
Касетні боєприпаси заборонені у багатьох країнах світу, адже часто ці маленькі бомбочки не вибухають одразу і залишаються на землі. І потім на них можуть випадково підірватися цивільні. Росія, Україна і США не приєдналися до конвенції із заборони касетних боєприпасів. Проте донедавна такі навіть росіяни використовували тільки на полі бою.
Навіть нам передавалися касетні боєприпаси від Сполучених Штатів, Але ми не просто звітувалися, як ми їх використовуємо на загал. Ми по кожному пострілу звітувалися, коли полетів снаряд і які були наслідки цього влучання, ну, по ворогам. <clears throat> Тому що таким чином ми показували, що ми в будь-якому випадку не застосовуємо касетні боєприпаси наші, які ми отримуємо, снаряди в безпосередній близості від місць, де може знаходитися цивільне населення. Тому атака по великому місту, де є мешканці, цивільні люди, касетним зарядом, це изначально російською мовою було зроблено для того, щоб вразити людей.
Наразі у Харкові відомо про одного загиблого. 79-річний чоловік помер у своєму ліжку. Поранення отримало 67 людей. Серед потерпілих четверо дівчат віком 3, 4, 14 і 16 років, а також 17-річний хлопець.
Вона дуже посічена, маленька, родина її посічена осколками, напевно, що від скла, розсіченою над брівкою. Я знаю, що вони вибігали, я дзвонила, вони вибігали, в чому було. Я кажу, я зараз прибігу, хватаю речі, які є, дитячі, тому що розумію, що холодно, вони на стресі. Вона каже, ми не чекаємо швидку, ми їдемо самі. Батьки теж, у них здалеко, там, де вже нічого нема. Що вам сказати?
А скільки років дитині?
5 буде 6 мая, і травня їй виповниться 6 років. День народження, напевно, буде, бо всі живі, слава Богу. Я знаю, що загинув поряд дідусь, старенький дідусь, проживає поряд.
А в Сумах росіяни запустили аж 3 ракети по пекарні, де робили паски. Що сказати, виробництво пасок, звичайно, становить страшну небезпеку для Росії, гідна військова ціль. Тут, на жаль, загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Постраждала працівниця кондитерського цеху.
На жаль, є інформація про загиблу людину. Це чоловік, і також одна людина звернулася до карети швидкої допомоги. Працюють всі служби на місці, буду повідомляти далі.
Під ранок росіяни випустили ракету і по Дніпру. У місті пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Учора Володимир Зеленський повідомив, що за даними спецслужб росіяни готують нові удари по Україні у найближчі дні.
Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня і після цього можливі нові удари Росії.
Також варто наголосити, що за російською арифметикою саме сьогодні закінчується місячне так зване енергетичне перемир'я між Росією і Україною.
Україна каже одне, американці дещо інше, росіяни взагалі там кажуть, так у нас вже з 18 числа це перемир'я триває. Хто в ліс, хто по дрова, незрозуміло. Як на мене, повинен бути там аркуш паперу, в ньому там, не знаю, або три аркуші паперу на трьох мовах, або на одному, і там українська, англійська, російська, все викладено, є там завірення, що кожен переклад, він є аутентичним, що він там повністю відповідає оригіналу, і там немає там подвійного трактування, все, кожна кома вивірена, перелік об'єктів, дата, час, з якого встановлюється перемир'я. Ми маємо тільки заяви.
18 березня відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа, після якої кремлівський диктатор начебто наказав не бити по Україні. Останній місяць став одним із найбільших за кількістю цивільних жертв внаслідок російських обстрілів. Однак на болотах свій всесвіт. І Z-блогери дуже радо анонсують удари по Україні після закінчення так званого перемир'я. Щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.